Я вітаю усіх телеглядачів. Коротко про основні події на Тернопільщині та в Україні прямо зараз на телеканалах ІНТБ та Тернопіль-1. Вночі окупанти вдарили по центру міста Запоріжжя. Є влучання в багатоповерхівку. Зруйновано третій, четвертий, п'ятий поверхи. На жаль, є загиблі та постраждалі. Як повідомляють рятувальники, наразі врятовано 11 осіб, з яких 4 потрапили до лікарні. Пошукові роботи тривають. У Підгайцях вшановують пам'ять льотчика Олександра Корпана, який загинув рік тому. Життя героя України обірвалося у перші дні війни. Капітан Корпан здійснив справжній подвиг, відвів охоплений полум'ям літак від аеродрому і ціною власного життя врятував життя побратимів і багатьох цивільних мешканців міста Староконстантинів. 10 березня 2022 року капітану Олександру Корпану посмертно присвоїли звання Героя України з відзначенням орденом «Золота зірка». Війна триває і, на жаль, ми втрачаємо у ній наших найкращих захисників. Сьогодні у Тернополі прощаються із воїном Павлом Бугайським. Захисник загинув, боронячи країну на Донеччині. Що згадують про героя, розкаже Яна Полухіна. Вона сьогодні була на похороні.
Слава Україні, слава воїнам, які її захищають, навіть ціною власного життя. Сьогодні Тернопіль знову у скорботі, проводжають в останню путь захисника, вже провели, можна так сказати. Тут рідні, близькі, друзі, знайомі Павла згадують про нього усе найкраще. Згадують, як він вчився. Він вчився у 19-й школі, потім у технічному технікумі. Усі розказують, що він вчився у Китаї, міг там і залишитися, але дуже хотів жити саме в Україні і сюди і повернувся. Жив у Львові. Рідні зазначають, що це місто було для нього другим домом. Також відзначають, що захисник дуже цікавився історією, особливо історією Першої, Другої світової війни. І можна сказати, що дуже добре знав ворога, який вже не одне століття тероризує нашу землю, і свідомо пішов захищати Україну вже цей новий етап боротьби після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення.
Із захисником прощалися і поховали його поруч із побратимами, іншими героями на алеї героїв Микулинецького цвинтаря. Більше про спогади рідних, близьких, знайомих захисника у сюжеті.
Вічна слава герою. Ну а ми продовжуємо. Нові пожежні автомобілі для кращої і ефективної роботи. На Тернопільщину передали 10 великогабаритних пожежних машин українського виробника. Всередині спецтранспорт оснащений усім необхідним – новими пожежними рукавами, перехідниками, автономними інструментами, які допоможуть не лише приборкати пожежу, але й справитись з іншими надзвичайними ситуаціями.
Ключі від 10 сучасних пожежних авто передали рятувальникам практично усіх районів області. Спецтранспорт оснащений усім необхідним для швидкої роботи ДСНСників не лише у випадку пожежі, але й під час інших надзвичайних ситуацій.
На шасі ЗІЛа 130-го радянського виробництва пожежний автомобіль вивозив 2300 літрів води, то цей автомобіль вивозить 2500. Плюс ці автомобілі укомплектовані сучасним аварійно-рятувальним та пожежним озброєнням європейських зірців. Тобто це тут знаходяться і дискорізи, і мотопили, і рятувальне обладнання.
Частина обладнання – це прототипи європейських та американських зразків, які досить ефективні в гасінні пожеж.
Компактні розміри, можливість регулювання подачі води, можливість створення як компактної, так і розпиленої струменя. В принципі, оцей ствол, ручний пожежний ствол «Протек», він перекриває усі наявні ручні стволи, які були в нас ще з Радянського Союзу.
А інша частина – оснащення українського виробництва. Зараз на підприємстві виготовляють такі речі, які колись тернопільські рятувальники робили самотужки з дерева та металу. Наприклад, ось ця спеціальна накладка на асфальт, яка дозволяє протягнути пожежні рукава через проїжджу частину дороги. І автомобілі можуть вільно проїжджати, при тому не перетискаючи їх.
Якщо раніше ми їх робили самі, там, з дерева, з металу, зараз це все стандартно, стаціонарно. Рукава поставили і машина колесом приїхала.
Машина колесом
Кошти на придбання цих авто виділили з державного бюджету.
Вартість одного транспортного засобу приблизно 16 мільйонів гривень. І на ці 10 автомобілів було витрачено 160 мільйонів гривень державних коштів.
Потреба закупити нові авто виникла через те, що ще раніше багато машин з Тернопільщини передавали на території, де ведуться бойові дії.
Ми одні з тих областей, де найбільше передали техніки в ДСНСу, пожежних машин, а також іншої спецтехніки ми передали на деокуповані території, де вона була вкрай необхідна. Чому? Тому що орки, коли відступали, вони всю техніку вивозили з тих регіонів.
В ДСНС додають, що автомобільну техніку варто замінити, бо та, що була російського та білоруського виробництва.
І та техніка, яку ми використовували, це постає питання З запасними частинами, тому урядом було прийнято рішення щодо технічного переоснащення підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, заміни російських та білоруських транспортних засобів на європейські взірці.
4 пожежні автомобілі залишаться в обласному центрі, а 6 передадуть в райони Тернопільщини. Їх передислокують в ті громади, які розташовані поблизу доріг державного значення, аби при можливості автомобілі швидко переїжджали на місце пожеж у сусідні населені пункти.
Хірурга Андрія Вербу нагородили найвищою відзнакою в області – знаком пошани захиснику Луганщини. Відзнаку передав очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. У січні цього року хірург Андрій Верба діставав російську гранату «ВОГ», що дивом не розірвалася з грудей українського захисника. Операцію він проводив у присутності двох саперів, які забезпечували безпеку всього медичного персоналу. Граната могла здетонувати в будь-який момент, але лікар пішов на цей ризик, бо бореться за кожне українське життя. Перші бійці, які зараховані до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» на Тернопільщині, пройшли етапи конкурсного відбору та приступили до навчання. Спеціальна підготовка складатиметься із теоретичного та практичного етапів. Бійці вивчатимуть три основних дисципліни – тактичну медицину, вогневу та тактичну підготовку. Деталі про навчання у сюжеті.
Пройшли етапи конкурсного відбору та приступили до навчання перші бійці, які зараховані до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Вони здобудуть нові знання та опанують навички, необхідні для виконання службових обов'язків. Спеціальна підготовка складатиметься з теоретичного та практичного етапів.
Ми почали навчання з трьох дисциплін. Перша дисципліна – це тактична медицина, друга дисципліна – це вогнева підготовка, і третя дисципліна – це тактична підготовка. Ті слухачі, які зараз знаходяться у нас на навчанні, вони мають потенціал, хочуть багато чого дізнатися.
До завдань, які виконуватимуть бійці бригади «Лють», належить проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника.
Серед нас зібрався досить такий великий колектив, люди різних професій, які раніше працювали. От, але нас об'єднало одне: ми хочемо захищати нашу країну від ворога і від його наступу.
На заняттях слухачі вивчатимуть правила поводження зі зброєю, відпрацьовуватимуть тактику ведення бою та пройдуть бойове злагодження. Для більшості з них це кардинально новий досвід. Раніше разом з товаришами фарбував автомобілі для військових, які відправляли на передову, а тепер опановує ази бойової підготовки боєць бригади «Лють» Микола Загоруйко.
Хочу вас познайомити зі своїм гостем, звати його Ганс. Зустрічайте.
Він приїхав до нас допомагати бити москалів.
Почувши про формування воєнного підрозділу поліції нового зразка, чоловік одразу вирішив приєднатися до його лав.
Хочу не просто сидіти збоку, а хочу приймати в цьому безпосередню участь. Я більш ніж впевнений в нашій перемозі, але хочеться її пришвидшити.
Набір до штурмової бригади «Лють» триває. Заявки кандидати можуть подати за онлайн-посиланням або звернутися до центрів надання адміністративних послуг.
Якою буде українська держава після перемоги? Якими шляхами її відбудовувати та які складності виникатимуть? Про це та більше сьогодні місцеві науковці та історики обговорювали за круглим столом дискусією. Там побувала і наша Олеся Липчак. Тож, Олесю, розкажи більше про захід.
Зараз я в універсальній науковій бібліотеці. Тут сьогодні відбувається цікавий захід, круглий стіл, дискусія під назвою «Візія української перемоги. Історія великої перемоги». Тут за круглим столом тернопільські політологи та історики дискусують про те і обговорюють безпосередньо історичне есе на тему бачення власних геополітичних інтересів та зовнішньополітична стратегія Києва. Автором цього есе є кандидат історичних наук Іван Янюк. Учасники ось цього круглого стола сьогодні обговорюють власні думки про те, як відбудувати Україну після війни, про те, які геополітичні завдання будуть стояти перед українцями, про те, як розвиватиметься поствоєнний і культурний розвиток України. У цій дискусії беруть участь тернопільські науковці, письменники, історики, а також науковці з різних закладів освіти. Наразі це все. Дякую за увагу.
І я дякую Олесі і дякую усім телеглядачам за увагу. Коротко на цю годину все. Наступний випуск дивіться о 20-й годині, підсумковий, а вже за декілька хвилин на вас чекатиме студія «Сильні разом».